Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Сьогодні хочу розповісти вам про полуницю. Які сорта ми викинули, які посадили, які в планах на подальше викидати, а які розмножувати і досаджувати. Так, сорт Джолі залишається, це однозначно. Тому що люди, які пробували Джолі, смак Джолі розпізнають навіть з зав'язаними очима. На ринкові, попробуючи її, сразу скажуть, да, це сорт Джолі. Дуже смачний сорт, перві ягоди крупні. Претензій до нього немає. Багато хто каже, що там він дуже болявий в наших умовах. Ну, я б не сказав, що він дуже болявий. Обробляти все одно треба, але не настільки болявий, як усі кажуть. Опять же, шановні, це на наших ґрунтах. Сорт Вібрант поки що залишається. Так само, як і Амі, і так само, як Квікі. Сорта смачні, солодкі, претензій до них поки що немає. Хоча на нашому участку є і смачніше. Наприклад, те ж саме Лічія. Я за нього розповідав. Ягода, мало того, що дуже гарна, дуже красива. В цьому році ягоду ми не продавали, ми її просто самі всю з'їдали. Хоча люди, які приходили до нас по полуницю, побачивши лічію, сразу казали, а нам продайте. Ні. Просто самі з'їдали. Лічію ми розмножуємо, досаджуємо собі. Так само, як і сорт Соната. В цьому році дуже крупної ягоди не було, але при спілкуванні з паном Андрієм казав, що ягода взагалі в неї дуже крупна. І да, дійсно він підтвердив, що ягода дуже-дуже солодка в неї. Я вже розповідав, влітку показував, покажу і на той рік, що з нею буде, але в мене дружина цей сорт не їсть, тому що в неї сахарний діабет, вона для неї дуже-дуже солодка. В цьому році досадили сорт Прімі, замовляли в пана Андрія.
Подивимося, що він покаже на наших ґрунтах. Багато хто каже, що у сорта є присмак вишні. Пан Андрій каже, що сорт... Ну, іди звідси. На їхніх ґрунтах присмаку вишні немає, але форма ягоди чим-то схожа з сортом лічія. І сорт солодкий. Смачний солодкий сорт. Гігант Джорнея поки що залишаємо. Я вже казав, не знаю, чого він гігант. Гігантських ягід у нього немає, але сорт дуже смачний. Тут ми вже ось лічію подосаджували. В цьому році замовили Молін Галюр. Якоби багато хто там каже середньопізній, багато хто каже, що пізній сорт. Подивимося, як він себе покаже на нашому ґрунті. Якщо зарекомендує себе гарно, то більшість усього, що сорт Sweetheart ми викинемо. Чому? Щоб там не було, що скажуть, це ж ваш любимчик. Да, шановні. Перші роки, перший рік, другий рік після посадки на оцьому, так би мовити, ажіотажі полуничному, я не звернув увагу на те, що на нашому ґрунті хотілося б, щоб він був солодший. У нього на нашому ґрунті недобор з цукром. Сорт Сірія теж поки що залишаємо. Не знаю, подивимося, може в подальшому її замінимо. Все залежить від того, як себе покаже Молін Галюр, Прімі. Будемо дивитися. Маришка. Маришка залишається. Ще як мінімум на рік це точно. Сорт смачний, ягода крупна. Один у неї недолік: за рахунок свого темного, дуже темного кольору, вона візуально таке, начебто трішки брудна, забруднена. Але сорт смачний, сорт солодкий, має присмак суниці. Такі сорта, як Азія, хто там ще? Альба, Клері, Дівная ми викинули. Щоб там за них не казали, суперурожайні, І так далі і тому подобне. Шановні, я відштовхуюся від смаку. Мені до лампочки, яка в нього урожайність, але якщо, наприклад, я на ринок винесу ту ж саму Лічію, Сонату чи Джолі і рядом біля них поставлю Клері, Азію, Альбу, то в першу чергу розберуть ті сорта, а потім будуть брати Альбу, Азію, Клері, тому що по смаках вони уступають і Джолі, і всьому остальному на нашому ґрунті. Що стосовно НСД. НСД не НСД ж не НСД. Сорт Альбіон. Як би я його там не хаяв, що у нього перший урожай ягоди схожі на огірок солодкий. Це правда. Але більшість всього, що ми будемо всі остальні сорта, такі як Мерігет і Вівара, в нас на даний момент залишилися це Альбіон, Мерігет і Вівара з якоби НСД. Більшість усього, що повністю насаджуватимемо всю цю латку іменно Альбіоном. Першу ягоду, оцю дерев'яну, ми просто будемо пускати на цукати. Або половину на цукати, а половину видалять повністю цвіт, щоб перший урожай навіть не отримувати. Подивимося, як воно буде. Наступні урожаї у Альбіона дуже смачні. Ягода плотна, вона вже не хрустить, так як перва. Так як перший урожай. Але ягода дуже солодка. Другого урожаю смачна. Чому викидатимем Вівару і Мерігет? Я казав, Мерігет дуже смачний сорт, має смак якихось цукерок. Як кажуть багато хто там з виноградом Голдфінгер, смак карамелі, солодкої вати, хто кричить вареної згущенки, оце щось таке незрозуміло із Мерігет. Але нам вистачило одного року. Були насадили Мерігета 400 кущів і Вівари 400 кущів. Тут ось Вівару вже викорчовували. Тобто цих двох сортів у нас було 800 кущів. Другого урожаю ми на них не побачили. Кущів 20 із 800, якщо плодоносило, то й то хорошо. По цій причині ми його і викидатимемо. Не хочу я проводити ці експерименти. Я знаю, що там може хто скаже, що це рік невдалий, потримайте іще рік. Ні, шановні, я із тих людей, яким одного року отакого невдалого вистачить І змотивує на те, щоб сорт просто викинути. Так що якось отак. Насаджуйте, експериментуйте, вибачте. Я вже казав, не зациклюйтесь на одних сортах, тому що кожен сорт на різних ґрунтах веде себе по-різному. Всім пока, гарних вам врожаїв!